Доброго дня, вельмишановні пані і панове. Зустріч у Парижі, як я вже казав, привернула увагу аналітиків, журналістів, політиків європейських до центральних фігур зовнішньополітичного відомства Сполучених Штатів Америки. До особливої уваги потрапили і Марко Рубіо, держсекретар, і спецпосланник Стів Віткофф, і спецпосланник Кіт Келлог, генерал. Зрозуміло, що за ними приглядали, їх слухали, аналізували. Як я вже казав, французькі журналісти і аналітики вказали на те, що було бажання, і це бажання було видно політиків і дипломатів європейських, трошки потягати за барки <clears throat> Стіва Віткоффа за його безтолкові переговори в Москви, адвокатування московському фюреру і, по суті, разом із Дональдом Трампом реанімування його в міжнародній політиці. Разом з тим, фігуру Марка Рубіо ми розглянули вже і помітили те, що якщо подивитися на модель, яку вибудовує Дональд Трамп, то ніби держсекретар Марко Рубіо. Але функції на сьогоднішній день держсекретаря в питаннях Близького Сходу виконує Стів Віткофф, в питаннях <clears throat> іранської ядерної програми Стів Віткофф, в питаннях спілкування з Москвою Стів Віткофф, а тепер ще й питання спілкування з Європою чомусь прибув туди Стів Віткофф і лише пізніше там опинився Марко Рубіо. Тому <clears throat> фігура Стіва Віткоффа, вона теж стала фігурою, якій була особлива увага. І ця особлива увага насамперед була зосереджена на тому, що насправді досвіду то ніякого в питаннях міжнародних відносин, дипломатичної практики, а Стів Віткофф не має. Але поставлений він на напрямок, який доволі відповідальний. Французькі журналісти і аналітики одразу поставили його центр уваги і бомбардування. Британські аналітики, журналісти, політики мають набагато гострішу і точніше описування подібних в лапках слово героїв. І тут серед тих, хто писав про Стіва Віткоффа, особливо виділяється Стівен Поллард. Людина унікальна в своїй історії, людина, яка працювала в багатьох виданнях британських, і таких, як Daily Mail, Daily Express, The Sun, Telegraph, Financial Times, а також працював і все життя дописував і очолював, і засновував видання Jewish Chronicle, тобто єврейська хроніка. Більше того, Стівен Поллард є одним із істориків, які описують єврейський рух, особливо міграцію єврейську і певні групи серед євреїв, які населяли ті чи інші регіони. До речі, періодами Стівен Поллард навіть облишав журналістську діяльність, працюючи над історичними фрагментами долі єврейського народу. І тут не може не привернути увага, власне, думок Стівена Полларда про Стіва Віткоффа. Статтю, яку він надрукував 18 квітня в виданні «Телеграф», він назвав «Стів Віткофф невміло спілкується з Путіним». А друга назва, от дрібненьким шрифтом, якщо ви дивитесь це на своїх моніторах, написано: «Людина, призначена відповідальним за справи на Близькому Сході та в Україні, виявляється абсолютно безнадійною». У чому ж бачить Стівен Поллард оцю безнадійність Стіва Віткоффа? І починає свою розповідь один із європейських класиків журналістики, народжений 1964 року. Тобто, як ви розумієте, уже вік такий, що він дозволяє Стівену Полларду відверто спілкуватися з своїми читачами, тим більше, що треба мати на увазі, цей журналіст ніколи за словом у кишеню не ліз. І більше того, його суди декілька разів, його видання накладали штрафи за те, що він дозволяв собі досить відверто описувати ті чи інші дії. У багатьох випадках, матеріалах, які мені дозвелося ознайомлюватися, я з ним абсолютно погоджуюся. І мене дивувало, чому суди все-таки йшли за проханням позивачів. Позивачами в основному були мусульманські громади, мусульманські лідери і так далі. Бо в більшості випадків Стівен Поллард виходив з аналізу і демонстрації документів чи рішень, які приймалися в цих мусульманських країнах, а не коментував сам ті чи інші дії. Однак вважалося, що навіть розміщення таких матеріалів було вже трактуванням позиції. І тут хіба що можна дискутувати із мотивацією рішень, які приймалися судами, Але ще раз хочу сказати, якщо стосується моїх поглядів, то можу сказати, що в переважній кількості матеріалів, яку мені довелося бачити, я погоджуюся з його позицією. Вона абсолютно правильна. А більше того, можна сказати, що в її основі лежить таки загальна декларація прав людини, рішення Організації Об'єднаних Націй, які в тому числі єврейська держава намагалася і виконувала, а від самого початку ті ж самі палестинці чи мусульманські палестинці, чи палестинські мусульмани, як це періодично так чи інакше говорилося, спочатку не визнавали, а потім і ігнорували просто. Ну, та менше з тим. Наша увага зосереджена на статті Стівена Полларда стосовно Стіва Віткоффа. Так от, журналіст розпочинає свій матеріал словами про те, що щоденник Стіва Віткоффа має бути чимось цікавенним. Формально <clears throat> спеціальний посланник Сполучених Штатів на Близькому Сході, який є відповідальним представником США щодо війни в Газі та ядерних переговорів з Іраном. Віткофф також, увага, отримав роль представника Володимира Путіна, якому Дональд Трамп доручив представляти президента Сполучених Штатів Америки в прямих переговорах з російським лідером щодо України. Цій фразі треба поаплодувати. Ну просто геніально сказано. Віткофф отримав роль представника Володимира Путіна, якому Дональд Трамп доручив представляти президента Сполучених Штатів Америки в переговорах з російським лідером щодо України. Браво! Просто браво, Стівен Поллард. І в цій ситуації виникає зрозуміле питання. А Марко Рубіо хто тоді за таких умов? І він пише: Марко Рубіо номінально може бути державним секретарем. Але сам Віткофф здійснює човникову дипломатію, яка завжди супроводжувала роль державного секретаря. І це катастрофа, твердить Стівен Поллард, тому що Віткофф нерозумно і небезпечно вийшов на посаду і виявився абсолютно безнадійною особою в реалізації цих повноважень. Почуйте, що каже людина, яка займається цими питаннями все своє життя. І це катастрофа, тому що Віткофф нерозумно і небезпечно обійняв свою посаду і виявляється абсолютно безнадійною особою. Тут ще треба з часом розкрити, а що ховається за кожне із цих слів. Ну, не про це мова сьогодні. Сьогодні ми говоримо, власне, про роль Стіва Віткоффа в переговорному процесі. Стівен Поллард аналізує, а що ж він зробив на сьогоднішній день, що він залишається в такій пошані у Дональда Трампа. І пише, цитую, його першим завданням були переговори з Хамас про звільнення заручників і припинення вогню. Терористи, пише Стівен Поллард, повністю обдурили Віткоффа, переконавши його, що вони не є, як він пізніше висловився, ідеологічно незговірливими, що привело до того, що він порушив усі прецеденти та дозволив офіційному представнику США вести прямі переговори з Хамас, а не через узгодженого посередника Катар. Таким чином, нанісши шкоду двостороннім відносинам між Катаром і Сполученими Штатами Америки, зруйнував ту систему домовленостей, яка була в трикутнику Вашингтон, Єрусалим і Катар, зрозуміло. Далі зруйновано трикутник, в якому йшла робота між Катаром, Ізраїлем і Хамасом. Поруйнована та система кроків, які відпрацьовувалися десятиліттями і які намагалися тримати під контролем всі ці процеси і не дозволяти їм вийти за межі локального конфлікту. Зрозуміло, що 18-місячна війна уже стала поперек горла усім. Однак те, що створив Віткофф, він фактично обвалив усю систему, яка тримала цей процес під керівництвом і дозволяла його якимось чином регулювати і управляти напругою. Причому зрозуміло, що ця напруга може підніматися і градус її як підніматися, так і опускатися з будь-якої сторони. Що робить Віткофф, входячи в цей процес, не розуміючи, як він працює, не дивлячись на те, що йому пояснювали і в Єрусалимі, і в Вашингтоні, що це таке, він її повністю руйнує, дивлячись на те, що вона не була нібито дієспособною. Але у фіналі він отримує результат, який стає останнім результатом, а далі ситуація виходить з-під повного контролю. Причому Стівен Поллард пише, і це не я стверджую, що Хамас надурив Віткоффа. Ось що сам Віткофф пише. Я думав, що у нас прийнятна угода. Я навіть думав, що у нас є схвалення Хамас. Можливо, вони мене просто надурили.
Стівен Поллард каже: зрозумійте, що я маю на увазі просто неосвіченість, неграмотність цієї людини, яка не розуміє, з чим він має справу. Тобто, не маючи ніякого документу на руках, нічого не підписуючи, він повірив на слово. В результаті він і себе надурив сам, і поставив абсолютно безглузду ситуацію Ізраїль, який після цього мусив сторицею оплачувати ті кроки нездалі, абсолютно безголові, які були зроблені Стівом Віткоффом. Зрозуміло, що Стівена Полларда дивує, так а чого ж цій людині, яка там провалила справу, доручили іранську ядерну програму? Це ще небезпечніша річ, ніж попередня. І він каже, що він оголосив про те, що ключем до будь-якої угоди з Іраном є те, далі пряма мова Віткоффа, що їм не потрібно збагачувати понад 3,67% урану. Але фатальний недолік у ядерній угоді Обами з Іраном 2015 року, яку абсолютно правильно, я з цим погоджуюся, що розірвав під час першої каденції Дональд Трамп, що Ірану дали право здійснювати збагачення урану. Бо якщо ти можеш збагатити до 3, до 40, ти збагатиш і до 96, що необхідно для ядерної бомби. І всі чудово знають, що, власне, наслідком цієї ядерної угоди і стало те, що сьогодні вже всі знають чудово, Іран має 4 ядерних бомби. І Стівен Поллард каже, ну невже в Вашингтоні не знайшлося людини, яка здатна була зрозуміти це і вести переговори стосовно того, щоб припинити будь-яке збагачення, тому що це дорога для порушення договору про нерозповсюдження ядерних озброєнь. Це колосальна небезпека в регіоні. Зрозуміло, що оцей дозвіл, який озвучив Стів Віткофф, він і став проблемою, яка далі потребувала якоїсь реакції з боку Вашингтона. Зрозуміло, що у цій ситуації, яка виникла, коли Іран фактично вибитий із Сирії, коли його сили Хамас, Хезбола, Хусити пошарпані, позиції Ірану дуже слабкі на Близькому Сході. І це той випадок, коли в Лівані Хезбола витіснена від влади, а Хамас знаходиться в поганому стані, Ізраїль зробив свою роботу, в тому числі Ізраїль нанісши удари по системах ПВО Ірану також досяг серйозних успіхів. Іран на сьогоднішній день не може серйозно претендувати на атаки по Близькому Сходу, по Ізраїлю, по інших точках, в тому числі по базах Сполучених Штатів, які знаходяться в цьому регіоні. І очевидно, що, власне, те, про що ми з вами говорили, коли обговорювали ситуацію в Сирії, настав момент, коли, використовуючи сирійський плацдарм, нанести удар і покінчити з терористичними організаціями Хамас, Хезбола, Хусити і так далі. І в цій ситуації зараз взятися гуртом за блокування ядерної програми Іраном і виведення його із геополітичної ролі дуже серйозний крок, який би сприяв встановленню миру на Близькому Сході і реалізації ідеї Близькосхідного Союзу на основі так званих Авраамових угод. Однак, що зробив Віткофф? Він фактично сказав, що іранська програма має діяти. Зрозуміло, що в Білому домі спохватилися, почали міняти позицію. Але тепер уже, коли слова сказані, коли вони почуті, їх Іран зафіксував. І тепер він виходить з того, що Ірану дозволено збагачувати уран в рамках потреби для розвитку ядерної галузі, будівництва атомних станцій, енергетичних і так далі. Ось вам штанга, яку, ще не встигнувши зайнятися справою, допустив чергову Стів Віткофф по іранській ядерній програмі. Ну і зрозуміло, Стівен Поллард просто в шоці від того, як веде себе Стів Віткофф в переговорах з Москвою. Для того, щоб бути точним, цитую: тепер Віткоффу знову дали справу з Україною. Провівши останні кілька тижнів і називаючи Путіна суперрозумним хлопцем, цитую, «Я не вважаю Путіна поганим хлопцем, він мені подобався, я думав, що він прямо зі мною». Далі пише Стівен Поллард, це може бути незручно, але ще гірше те, що Стів Віткофф постійно повторює російську пропаганду. Наприклад, його твердження, що були референдуми, на яких переважна більшість людей показала, що вони хочуть бути під владою Росії. А Стівен Поллард пише, це добавляю слово дурню, це від мене. Референдуми були приблизно такими ж легітимними, як вибори, на яких перемагає постійно Путін у Росії. Тут все абсолютно зрозуміло і все лежить на поверхні.
Інша справа, що Стівен Поллард каже, але же ця людина сприймає це і чує, і погоджується з усім цим. Більше того, Стівен Поллард говорить про те, так як і багато фахівців, що в нинішній ситуації, а Віткофф правник, він не може не розуміти, що він виступає в ролі адвоката московського фюрера разом із Дональдом Трампом, реанімуючи його в міжнародних відносинах, що є дуже небезпечно. Ну і найгірше у цій ситуації, що які б наміри не були у Стіва Віткоффа, добрі там, які спричинені його особистим життям, його горем, нещастям і так далі, але що б він не мав на увазі, пише Стівен Поллард, він настільки далекий від мети, що його участь загрожує катастрофою, куди б він не пішов і що б він не робив. Я навмисне концентрую на цьому увагу, щоб ми, вельмишановне панство, з вами розуміли, в якій ситуації опинилися зараз Ізраїль і уряд Беньяміна Нетаньяху завдяки діяльності Стіва Віткоффа. Як буде відбуватися ситуація по ядерній програмі Ірану, і що сьогодні ті країни Європейського Союзу, Європейський Союз, які працювали над цією програмою, досягли досить серйозного прогресу, опинилися просто в ямі завдяки тому, що в процес увійшов Стів Віткофф. Ще гірша ситуація, тепер уже зрозуміло з того, як оцінку дає Стівен Поллард, опинилася на переговорному процесі з Москвою. Причому дуже добре, що в цих процесах ні Європа, ні Україна не мала жодної участі. І те, що <clears throat> Марко Рубіо і цей, тобто будівельно-розпорядчий юрист-дипломат, приїхав до Парижу шукати допомоги, свідчить про те, що таки вони починають дещо розуміти. Бо загнали себе насправді. А чого кажу загнали себе? Загнала одна людина, Сполучені Штати Америки, включаючи Дональда Трампа і весь Держдеп, це Стів Віткофф. І як з ним нині зараз будуть поступати, поки він ще не оконечно розвалив процес, який організовується навколо іранської ядерної програми. Хоча одразу хочу сказати, що називати все це іранською ядерною програмою на сьогоднішній день вже просто свідчення людини, яка знаходиться дуже далеко від цього процесу, тому що на даний час це вже цілий ряд проблем, зокрема, Перше – це усунення Ірану із-за впливу на близькосхідну політику. Бо і правда, а скільки це держав у світі, які утримують на території іншої держави свої проксі-сили? Зверніть увагу, не бази військові по договорах, а свої проксі-сили, які вони фінансують, які вони озброюють. Бо Хезбола на території Лівану. І тільки завдяки президенту ОУНу сьогодні їх позбавили в нинішній час влади. Вони залишилися парамілітарною організацією. Хоча і це є випробовування для Ірану, Лівану, даруйте, бо власних сил здолати ці проксі-сили Ірану на території Лівану можливості немає. А Сполучені Штати, як ви розумієте, у цій ситуації устами Дональда Трампа починають вимагати мзду за те, що допомогти. Більше того, Трамп весь час шантажує генерала Ауна, президента Лівану, що він виведе свої війська, тим самим оголить взагалі ситуацію в Лівані. Ще гірша ситуація з Хамасом. Час іде. А війська Сили оборони Ізраїля втомилися. Вони вперше воюють впродовж такого часу. Ресурсу великого немає. Однак Дональд Трамп і тут продовжує шантаж Біньяміна Нетаньяху стосовно надання допомоги і задіяння військових баз. Хоча при цьому говорить про те, що Сполучені Штати Америки відкриті для співпраці з Ізраїлем. І ця поведінка поширюється в тому числі і на протидію хуситам. Проведена операція пройшла не так, як планували. Співпрацювати з Європою, з Ізраїлем Дональд Трамп не дуже хоче у цьому плані, а хоче, щоб йому Ізраїль і Європа платили. Але ж прибіг на цей раз до Парижу просити допомоги. Зрозуміло, що починаючи всі ці процеси, такі фахівці, як Стів Віткофф, нароблять проблем, з якими доведеться десятиліттями справлятися наступним адміністраціям, якщо вони будуть ще. Бо тут ще інша проблема є, яка висвітлюється останнім часом, це те, що ламання правової моделі Сполучених Штатів Дональдом Трампом спрямовано на те, щоб бути обраним на третій термін, а може стати й королем Сполучених Штатів Америки, адже він корону собі на голову мостив не випадково і обзивав себе королем. Ну, про це ми поговоримо пізніше. Фігура Стіва Віткоффа для європейців стала очевидною і зрозумілою. Ця людина непридатна вирішувати проблеми. Вона навіть там, де вирішені проблеми, може створювати дуже багато інших нових проблем. І над цим треба задумуватися всім, в тому числі і українському воєнно-політичному керівництву, якому доведеться, хочемо ми цього чи не хочемо, спілкуватися із Стівом Віткоффом, тільки вже видно, що не напряму.
Бо він боїться, так само, як він боїться спілкуватися з іншою стороною в усіх цих проблемах, бо він просто не знає суті питань. І він, входячи в них, ламає цей процес. А ламаючи цей процес, він нібито позбавляє рутини, а насправді він лише ставить додаткові бар'єри на шляху вирішення питань, пов'язаних із завершенням розгрому терористичних організацій Хамасу, Хезболи і Хуситів, і врегулюванням питання відновлення Гази разом з арабськими державами. Я вже не кажу при зупинці забороні виробництва і збагачення ядерного палива в Ірані. Ну а те, що стосується ситуації переговорів в трикутнику Київ, Вашингтон, Москва, то тут уже і так усе зрозуміло. Стів Віткофф уже стільки дурниць наговорив, що насправді він заслужив на те, щоб українська сторона поставила вимогу про вилучення його з переговорного процесу. Та він і так не дуже то в ньому бере участь, він тільки є адвокатом московського фюрера. Ну що ж, дякую вам за те, що слухали, що дивилися, і до наступних зустрічей. До побачення.